Доброго дня, шановні. Я Віктор Решотко, мій канал, мій маленький садочок. Ось знімаю відео. Будемо знімати вже яблучка з яблуньок. Це Богемія така. Яблучко бомбезне. Що я можу вам сказати? Дуже крупне є. Дуже. От. Загрузка дуже велика на яблунях. Яблунька десь, ну, метр п'ятдесят. Ось. Ось така загрузка. Ось вже впало. Ось такі яблучка. Солодкі, бомбезні. Тут я підв'язав, щоб воно до землі не касалося. Ось такі яблучка. Друга ось яблунька. Що я можу сказати? Яблучка бомби. Ну, загрузку самі бачите. Яблуньки. Висота десь. Ну, оці дві яблуньки це метр сімдесят. Оце така Богемія. Вон вже одне впало. Зараз ми будемо, це третя яблунька. Три яблуньки. Ось така, така Богемія. Така на їх загрузка. Є яблучка. Ось, наприклад, оце яблучко. То я не знаю, йому чотириста грамів законної. Ось таких ось ось. Оце яблучко. Більше за кулак. Ну, оце такі бомбезні. Так, зривати буду, я одне зірву. Щоб ви бачили, який приклад, при, примерно розмір. Попало. Ну, оце такі. Така, така Богемія. Ну, оце якось так.
Яблуко супер лежить до березня місяця. Солодке навіть зараз при технічній спілості. Не треба йому, як кажуть, бери і їж. Оце таке супер яблуко. Все, до побачення. Ще будемо знімати білий налив також, бо вже, щоби вони вісили, то нема резону далі. Ще ось будемо талгарочку зривати, сигналочки на їх є. Ну, а ці ще парижанка зимова, ці ще будуть висіти. Ось такі вони. Все, до побачення. Кому сподобалось, не забуваємо. З вами був Віктор Решотко.